Ого, пуху нарвала, ба? Пуху нарвала. Діток заховала. Красунечка. Не даси подивитися, ні? Дай подивитися дітвор- дітвору, дай. Ой, таку боже, халюсі, красиві такі зятьонки. Так погано видно. Ось о, делі, рижуни. <laughs> Зараз вона дасть жару, це теж така хороша кролиця. Так, цих не покажемо, тому що він тут у куточку, отут аж у куточку, тут, де тут, тут, тут в куточку, бачите? Буде мамка їх годувати, так що не покажемо їх поки. Це наша барашка. Гніздечко, тут теж щось шевелиться. І все, баранятка є там такі всякі різні, але їм лише тільки по три дні. Манюсінькі, дуже-дуже. Так, це наша каліфорнієчка, дівчинка. Ух ти, красунечка. Наші красунчики. Тільки тройка їх тут. Такі гарнесенькі, красиві. Тут красота. Кукусик постарався. Да? <laughs> Вася не кусається, спокійна кроличка хороша. Що таке непорядок, да? Треба їх закрити. Ось. Цим нам аж п'ять днів. Ми самі старші, да? <laughs> Лапки поморозив. Дивіться, у нас сніг на дворі, а курочки ще ласують гарбузиком. Завдяки нашим тут сусідам. Дякувати Богу, тут в селі не всі погані сусіди, є хороші, які з нами діляться. Ось нам привозили тут листя капусти, гарбузики. Це Павловна там живе через декілька хат від нас. Ось. Ми з ними поділилися трішки м'ясцем качачим. Так що так і живемо. Друг другу допомагаємо, один одному верніше. І живемо. Качки тут гасають, топчуть сніг. Гуси теж прийшли трошки тут поближче роздивитися, що тут таке робиться. Хотіла вже йти попити чаю, але тут ось побачила таку у нас цікаву картину. Ми знову переносимо свої ланці з місця на місце. Вирішила Отакий ось домик для гусей та качок перенести в цей загінчик. То качки, дивіться, гуси ззаді, качки спереді он, ходять, роздивляються, думають, що це воно таке, щось, щось таке тут у нас нове. Гуси по кругу. Цікаво їм. Трошки настелили пол, перетягли його з іншого місця в це. Настелили трошки пол, щоб було їм тепліше, бо будуть морози, то буде нам біда. А так, думаю, якось цю зиму, може, переживемо. Цю хатинку, це подвір'я, продають майже за двісті тисяч. Трохи щось там не хвата. Такий забор упавший, таке все трошки страшненьке. Нема жодної будівлі цілої. Все зруйноване. Вечірній Інгулець. О, хто там? Чи риба, чи жаба. Ну, не знаю, чи жаба, чи може крис. <laughs> Такі вони думки. Тут так тихо, спокійно. Таке місце туманів. Український Лондон, напевно. Так. Тихенько. Так пройдусь. Тут ось, звісно, якісь свині понакидали бутилок. Ось така. Ось така річечка. Невеличечка. Така, бачите. Уявляю, як тут гарно весною, влітку, коли все зелене.
Ось тут такі гарні люди. Вже темніє. Такий. Щось ніхто його не їсть. Ніякі птички, навірно, не голодні. І все. Ось, бачите, тече так. Така велика верба. Прям дуже велика. М? Це на цьому краю. Там зверху когось ялини гарні. Тут така, бачите, як тут ночі гребля була, міст, напевно, був. Мабуть, міст був. Через річку на ту сторону, але вже нічого нема. Лишилась тільки річка, бачите. Ось, о, ось, о, боже, дивіться, яка краса. Все червоне. Тут ось таке каміння. Лежить природні, дивіться, такі прям великі валуни. Тут така стежинка. Можна пройти, подивитися. Тут корови якось попасуть на цьому схилі. Навіть не уявляю, як вони не падають. Ну, але сусід у нас такий він чоловік цікавий, тому прибиває своїх коров де попадя. Дивіться, зараз річка спокійна. Спокійно, спокійно. А тут ось такі каміння, бачите? О, гля. Ось, ви бачите, прям, прям такі валуни. Хтось набив скло, звісно, свині. Зробили тут мусорку, і воно прям падає все в річку. Це, звісно, нехорошо. Ось, дивіться, який камінь. Великий прям, прям такий. І з цього каміння. Так гарно.
Так ось ба. Цікаво, тут, звісно. О, і там, гляньте, боже, бідне телята, як вони там паслись. Гля, по, по ракоточками подовбали. Це сусід у нас унікальний. Вже п'ятнадцяте грудня, він досі ганяє корову. Ось дивіться, повиїдали як. Ганяє коров на пасовище, на такі горби скрізь. То вони, бідні, їдять усе. Усе, що попадя. Дорога від річки. Тут таких в двох хвилинах ходьби. Так, ось сюди. І от туди там через дві хатинки і вже річка. Отак. Подихала свіжим повітрям, набралася енергії і йду воювати зі своїми птахами. Сьогодні в мене багато планів на них. Курники почистила, посипала, потрусила. Тут плитку розтопила трошки, хай погріє, вони зразу поснідають. Ось сітку пороздирали собаки сірі. І будемо працювати. Щас дадуть світло, почнеться робота. Забрала фаворульку, півника і... А де дівчинка? Вже десь дівчинка, не знаю, ділась. Брамочок сюди в цей двір. Бо там у нас півень оцей, оцієї ось Амероакан. Він у нас вже готовий півник. Бігає, топче і затопкує моїх брамочок. Не знаю чого. Чи за те, що вони, може, трошки такі слабенькі, чи може вони такі кволі, чи ну я не знаю. Оту курочку прям сьогодні ганяв, вчора ганяв. То я їх трішки забрала в цей двір, щоб тут вони... А ця чорна перелетіла сама. Ось такий ось брамчик у нас ходить, ізічка такий. Виріс уже гарнесенький. Думаю, тут на трохи на собачій коші, може вони трошки так наберуться сил.
Так, дамка, і це наш кролик такий, баранчик молоденький. Плащований такий, кинули його, щоб розв'язати. Кроличок немає їм барашок, то кинули їм таких простих. Так, ця, мабуть, вагітна, не хоче. Тут у нас два шоколадки теж кинули їм. Одну сіреньку, яка не погуляла, це те, що зверху кролик сидить від лолки. І нижній, там вона така чорнопалова. О, а тут ось видно таку. Кинули, подивимось, що вони тут. Ух, ця щось не дуже хотіла, дали другу. Він вже заморився вже. <laughs> Думав, треба сіна під'їсти. Так, ці сіренька з баранчиком. Такі. Тут ці, це, ця теж щось вже лягла, не дуже хоче. І по другому кругу кинули Лолу до Вінічки. Ну, наче виходить, а там хто його знав. Ця кроличка така бінки була з, з рижим кроликом, той, що в середній кліточці там сидить посередині. Але щось там пару раз получилось і більше вона щось не захотіла. Вечеріє в нас уже. Воно банда ходить. А ми хочемо з'єднати гусей. У нас усі молоді такі сірі і два білих. З ними он качур і качка лишились і не відходять. Це такі качки, вон, бачите, трошки б'ються, це такі качки фаворити тут давно вони ходять із старими гусьми, гуси старі їх не обіжають. Сьогодні ми вирішили, що треба їх з'єднати. Ну, щоб більше подвір'я, більше місця, щоб на зиму менше займали місце, щоб разом сиділи, можливо, грілися там чи що. Дивіться, з мамутами їх з'єднувати не можна, бо ті такі, вони агресивні, я б сказала, порода. Легарди трішки спокійніші. Так, щось легарди наступають. <laughs> Ці трошки відходять. Не знаю, як воно, як воно буде. Так, сюди тікаю, тікаю.
Можливо, і помиряться, а можливо, і ні. Ну, буду надіятися, що, знаєте, так, е, мамути ті так прям біжать і рвуть страшенно. Ці так просто трошки ганяють від своєї їди, води, ну нічого. Ці зараз пройшлися все, ба. Качур це від своєї, воно, полюбив оту гуску сіру і за нею зараз побіжить. Ось диви, ба? Он диви, погазував. Качку свою бросив, а за гускою погазував. Ну, ті ходять там уже, <clears throat> заходять за себе в загін. Ну, я думаю, що все одно вони трошки перевикнуть. І буде їм більше місця для вигулу.